Привіт! Сьогодні я вирішила зробити день прибирань. І піймала себе на такій думці, що знаєте, що найважче жінкам? Прибирати ми любимо, витирати, прибирати, мити, але є проблема всіх жінок, і я не виняток, класти всі речі на свої міста, які повинні бути. Ми постійно тримаємо все щось під рукою, щоб бачити і контролювати, скільки в нас посуди, чи є в нас миючі засоби, воно повинно бути все на вигляді, щоб все ми бачили, чи закінчилась у нас кава, чи цукор, цукорниця на виду, кава на виду, все на виду, все, що можна, повинно бути під руками, ці рушники, ці тряпки, якийсь хаос. І якби ми не розуміли, що це і є якийсь хаос в нашій голові. Дуже важко систематизувати свій простір. Я нещодавно прочитала одну річ в інтернеті, як повинен виглядати порядок. Зараз я намагалася все прибрати зі стола лишнє, залишила лише необхідне, мінімалізм зробила. Ну, зараз я буду готувати, ну просто я от для початку все обрала. От дивіться, ну, мені нема де поставити просто прилади, їх замінити, убрати. У мене планується ще додаткова тут полка в шкафу, ніяк її не зробимо. Я тоді і це приберу, тобто я приберу соковижималку. Зараз у мене просто стоїть соковижималка, мультиварка, і це займає півкухні. Це я буду готувати, все я убрала, каструльку я приготувала для того, щоб маринувати зараз крильця. Це чашка, я ставлю чайник, ну, поставила чайок, буду пити. Тут я приготувала просто продукти, зараз буду з них готувати, але обрала миючі засоби, чи все, той угол весь розчистила. У мене теж тут що стояло, я це все убрала. Розчистила простір. І на столі я теж поприбирала зайве, там вазочка стоїть і оця фруктниця, все. Можна і це прибрати взагалі. Буде тоді взагалі супер. Можна залишити лише фруктницю, а вазочку, чи наоборот фрукти вбрати в холодильник. Ну, я люблю реально не з холодильника фрукти просто, не холодні. Ну, це дуже важко. Мені це було складно прибирати, думати, боже, а вдруг воно мені зараз знадобиться, я не зможу його знайти. Тому, дівчата, наша проблема класти всі речі на свої міста і потім не витрачати час на пошук, перебирання, складання цього заново, заново, заново. Треба, щоб воно постійно лежало на своєму місці. І це велике пропрацювання нашого мозку і свідомості. Це погана звичка, яку треба в себе викорінювати, щоб був постійний порядок в голові і в гармонії, в житті, і в думках. Це все взаємозв'язок. Взаємозв'язок. Але якщо читати одні мудри і не робити нічого з своєю оселею, там, своїм взагалі порядком в голові, то це все взаємозв'язок. Так що продовжую. Зараз буду готувати їсти, потім покажу, що я сьогодні буду готувати смачненьке.